Ловля коропа влітку вважається найефективнішою. Річ у тім, що навесні й восени клювання цієї риби знижується через різні причини. Найбільше, звичайно ж, впливає холодна вода, середня температура якої в багатьох водоймах у цю пору року становить десять-дванадцять градусів. Природно, для теплолюбивого коропа таке водне середовище некомфортне, тому разом із зниженням його активності зникає й апетит. Однак ситуація змінюється в червні. У перший місяць літа вода встигає прогрітися до комфортної температури в двадцять градусів, а то й більше, і коропи поспішають уже не тільки на нерест, а й на пошуки їжі. Тому в цей період можна успішно ловити як на поплавкову вудку, так і на снасті далекого закидання. Головне врахувати те, що в червні короп переважно тримається на ділянці глибиною два-п'ять метрів. При цьому він клює скрізь і в річках, і в озерах, і в ставках. До того ж на початку літа стабілізується рівень води в водоймах, тому короп у червні займає місця своїх звичайних стоянок. Це можуть бути звали в глибини і ями, корчі. Часто коропа можна зустріти серед різної рослинності. Зазвичай найуспішнішою виявляється рибалка на коропа в першу декаду червня, але внести свої корективи може погода. Водіння в дні після сильного дощу або грози часто безрезультатне, риба ховається у своїх затишних місцях і втрачає апетит. Так само неактивний короп і після сильної спеки. Тому, яке б сильне бажання вирушити на риболовлю у вас не було, варто уважно вивчити прогноз погоди. Звертайте увагу і на перепади атмосферного тиску. Всі представники сімейства карпових не люблять їх. Важливо і вибрати правильний час для лову. У червні короп активніше бере приманку в ранкові та вечірні години, а якщо цілий день стояла спека, то годуватися ця риба може і зовсім тільки вночі. Як насадки для лову коропа в червні підходять як рослинні, так і тваринні приманки. Ця риба – справжній гурман, який часто любить ласувати зерновим і білковим кормом. Традиційними приманками для лову коропа в червні вважаються черв'як, опариш, кукурудза, перловка, горох, хліб, тісто, варена картопля. Влітку короп буде клювати на перловку та опаришів. Звісно, всі їх рекомендується застосовувати разом з ароматизаторами. Наприклад, горох нерідко вимочують у воді, в яку додають мед або варення. Ті ж рибалки, хто ловить коропа на хліб і тісто, часто використовують часник. Його різкий запах неймовірно сильно приваблює рибу.
Також не варто забувати, що всі коропові гостро реагують на зміну температурного режиму води. Тому в період невеликого похолодання рекомендується рибалити на тваринні насадки, які більш рухливі і можуть привабити коропа природними рухами. Це пучок мотилів, опариші, черв'яки, виповзки тощо. Якщо ж ви любите ловити на тістоподібні приманки, то можна підготувати кашу, наприклад, з манної крупи, в яку додають олію, мед і макуху. Бойли – одна з найкращих насадок для лову у червні, причому можна брати найрізноманітніші, покупні й приготувати самостійно. Більше важлива смакова складова такої насадки. З огляду на власний досвід зазначу, що в червні короп охотніше ловиться на бойли зі смаком меду, полуниці, часнику, креветки, шоколаду. Але хто знає, на що краще рибалити сьогодні і, можливо, якийсь інший запах сподобається рибі більше. Тому не бійтесь експериментувати з різними смаками та розмірами бойлів. Але щоб ловля коропа була дійсно успішною, не можна забувати про підгодовування. При цьому можна використовувати як покупні сухі суміші, так і готувати каші самостійно. Весь червень короп добре приманюється на рослинні й солодкуваті аромати, тому в прикорм можна додавати какао, розмочене печиво, пряники або халву, ванілін, обсмажене насіння соняшнику. Одним з найбільш універсальних ароматизаторів є карамель. Не забувайте при ловлі коропа на початку літа і про правильне використання підгодовування. Загодовувати перспективну точку потрібно не тільки локально від того місця, де буде закинуте оснащення, трохи підгодовуйте і зони, віддалені на десять-двадцять метрів. При цьому поруч із насадкою має бути максимальна кількість прикорму. У підсумку на дні вийде велика пляма з їжею, яка заманюватиме коропа ближче до оснащення і гачків із приманкою.